Ми коли приземлялися на літаку вже в Росію, ми почули таку фразу «Добро пожаловать в ад». Як собаку просто тягнуть по асфальту, закидають в підвал, там по дорозі тебе б'ють, електрошоком тебе супроводжують, потім тебе ставлять на коліна, на локті, на бетон, і ти стоїш 12 годин на бетоні, тільки встаєш, щоб співати гімн Росії. Я ставлю руки на стіну, типу, ну, кажу, ну тримайся. І пером десь сантиметрів 50 таким діаметром починає просто хлестати по спині, по рукам, по ногам. Перший був крик, а коли сказав, будеш кричати, буде ще сильніше. Я зціпив зуби.
Івана обміняли в січні 2025 року. Після звільнення він заснував благодійний фонд «Дій за свободу» та допомагає родинам, які чекають своїх рідних з полону.
Ми навіть говорили, знаєте, як у нас навіть не було, навіть грязь під ногтями була не наша, а російська, розумієте? У нас не було нічого. Нас забрали абсолютно все. І ми прагнули цієї свободи, цієї незалежності ні від кого. Хоча б, щоб ми цей глоток повітря могли вдихнути, свого повітря, українського, розумієте, а не російського. Тому що у нас заборонено все. І незалежність – це просто це свобода.